Подробиці нової Star Wars Outlaws, системні вимоги новенької гри Ratchet and Clank Rift Apart, нові сюжетні деталі опублікували в мережу щодо Assassin's Creed Mirage. Все це та ще багато чого іншого, що вийшло в ігровій індустрії, я зібрав у новенькому п'ятнадцятому випуску ігроновин. Якщо ти хочеш, щоб ця рубрика жила та виходила і надалі на моєму чудовому каналі, він ж чудовий, правда? Так от, став швиденько лайк, щоб я бачив, що тобі це відео дійсно подобається. Ну і підписуйся на канал, щоб такі прекрасні відео більше не пропускати. І дивитись їх і надалі, якщо вони тобі, звісно, будуть подобатись. Ну, зараз не про це, не буду довго тягнути час, розпочинаємо. Екшен Star Wars Outlaws продовжує обростати цікавими подробицями. Креативний директор Ubisoft Massive Джуліан Геретті дав інтерв'ю журналу Edge, в якому розкрив деякі нюанси гри. Відомо, що в грі буде великий відкритий світ, але, можливо, його розміри здивують гравців. За словами Джуліана Геретті, кожна з планет, на яку можна висадитись, запропонує величезну ігрову зону, кожна з яких у два, а то й три рази перевищує карту однієї з наймасштабніших ігор сучасності – Assassin's Creed Odyssey. Однак, на відміну від Odyssey, в Star Wars Outlaws буде доступний високошвидкісний транспорт, який зручно прискорює переміщення. Крім того, креативний директор повідомив, що кожна локація створюється вручну, оскільки розробники не використовують процедурну генерацію, що дасть змогу зробити кожне місце в грі унікальним. Також сказали, що вільно літати у повітрі планет не вийде. У грі реалізовано систему репутацій та інші косметичні деталі, але які не впливають суттєво на геймплей. Реліз Star Wars Outlaws очікується у дві тисячі двадцять четвертому році на пі сі, PlayStation п'ять та Xbox Series. Е С Р Б опублікувала важливі сюжетні деталі Assassin's Creed Mirage та присвоїла грі рейтинг сімнадцять плюс. Assassin's Creed Mirage отримала рейтинг сімнадцять плюс. На сайті вказано, що у грі присутня кров, смерті, згадки про речовини, ви самі знаєте які, інтенсивне насильство та ненормативна лексика. А тепер найцікавіше, разом з цим Е С Р Б випадково розкрила один важливий сюжетний елемент гри. В описі на сайті зазначено, гравці використовують зброю, щоб вбивати солдатів, колег-асасинів та босів у шаленому ближньому бою. Бійки супроводжуються криками, болю та частими ефектами розбивання крові. Кадри також зображують випадки насильства, зв'язаного в'язня повільно вбивають ножем у груди, жертву вбивають через повішення, у грі з'явиться слово «fuck» і «shit». Тепер ми знаємо, що наступна Assassin's Creed точно не буде family friendly, але також нам стало відомо, що Басім, головний герой Mirage, буде вбивати інших асасинів, тобто теоретично він міг зрадити свій орден та вибрати інший шлях. Іншою грою, де герой цілеспрямовано вбивав асасинів, була Assassin's Creed Rogue. Можливо, Ubisoft вирішила остаточно повернутись до особливостей старих частин серії. Не знаю, а ви як думаєте? Напишіть у коментарях.
Реліз Assassin's Creed Mirage запланований на дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року на П К, PlayStation чотири, PlayStation п'ять, Xbox One та Xbox Series X та S. Ratchet and Clank Rift Apart можна буде отримати в Steam та Epic Games Store пізніше цього місяця. Також з'явились системні вимоги гри. Раніше сьогодні були опубліковані системні вимоги Rift Apart, і вони досить низькі за сучасними мірками. Ба більше, гучні слова Sony про неможливість запустити гру без S S D були трохи неправдою, вона легко піде навіть на комп'ютері з H D D. Крім цього, компанія поділилась двома конфігураціями, необхідними для запуску гри з включеним рейтрейсингом. В роздільній здатності чотири ка та при шістдесяти кадрах в секунду їх можна побачити на зображенні вище. Головна відмінність – рейтрейсинг, він зажадає тридцять два гігабайти ОЗУ замість шістнадцяти. Ratchet and Clank Rift Apart вже можна передзамовити в Epic Games Store та Steam за ціною тисячу сімсот гривень. Епопея закінчена. Sony і Microsoft домовились про долю Call of Duty на PlayStation. Користувачі PlayStation можуть вдихнути з полегшенням. Голова Xbox Філ Спенсер підтвердив, що Microsoft все-таки досягла угоди з Sony, яка гарантує вихід нових ігор Call of Duty на консолях PlayStation. Терміни цієї угоди не уточнюються. Голова Xbox у своєму твіттері назвав цю угоду зобов'язаною, проте наразі не ясно, чи вважається вона еквівалентною десятирічною угодою, яка Microsoft раніше пообіцяла Nintendo та різним сервісам хмарного геймінгу. Дана угода поклала край запеклій битві між компаніями, яка велась як в приватному порядку, так і в публічному протягом минулого року після того, як Microsoft оголосила покупку Activision Blizzard в січні двадцять другого року. Sony вже давно відкрито виступає проти угоди Microsoft і Activision, побоюючись потенційної ексклюзивності нових частин Call of Duty для Xbox. Пізніше, правда, з'явилась інформація, що керівництво Sony не хвилюється про ігри, а просто не хотіло б допустити злиття. Microsoft неодноразово заявляла у ході судових процесів, що вона не планує прибирати Call of Duty з консолей PlayStation, оскільки вважає таке рішення недоцільним з точки зору бізнесу. Названо дату презентації бюджетної версії PlayStation п'ять. У серпні дві тисячі двадцять третього року компанія Sony проведе івент, в рамках якого покажуть не тільки нові ігри, але також буде представлена PlayStation п'ять Slim. Про це у своєму Twitter-аккаунті повідомив відомий інсайдер під ніком ShapeClanNick. За словами інсайдера, серпневе шоу буде порівняно за масштабом з презентаціями типу PlayStation Showcase або PlayStation State of Play. Зазначається, що таким чином Sony планує не загубитись у новинній повістці на тлі повідомлення про завершення злиття конкурента Microsoft з Activision Blizzard, яке відбудеться до кінця цього тижня.
Дотепер в ЗМІ з'явилось мало інформації про особливості PlayStation п'ять Slim. Згідно з чутками, у консолі буде перероблений дизайн, загальні габарити зменшуться, як і споживання енергії, а охолодження стане більш ефективним. Ще одне нововведення стане наявність зміненого дисковода з підключенням через порт ю ес бі Type-C на задній панелі. Раніше Microsoft підтвердила, що оновлення пі ес п'ять вийде ближче до кінця двадцять третього року і буде коштувати чотириста доларів. Що відомо про нові варіанти PlayStation п'ять? З релізу останньої консолі пройшло три роки, тому вихід традиційної більш компактної версії вже давно напрошується. Немає сумнівів, що PlayStation п'ять Slim існує і готується до виходу цього року, а вже у дві тисячі двадцять четвертому році очікується вихід більш потужної версії консолі від Sony пі ес п'ять Pro. Вона буде мати краще залізо і зможе видати більше еф пі ес чи працювати в більш роздільній здатності. Передбачається, що в майбутньому Sony зовсім перестане випускати наявні версії PlayStation п'ять. Таким чином, модель Slim замінить на ринку Digital Edition, а Прошка стане альтернативною базою PlayStation п'ять з дисководом. На честь двадцятиріччя Зоряні війни Лицарі Старої Республіки фанати відновили відео з ранньою збіркою гри, яка мала бути продемонстрована на і три дві тисячі першого року. п'ятнадцятого липня Star Wars Knights of the Old Republic відсвяткувала своє двадцятиріччя, і, схоже, це не була така велика подія, якою вони очікували рік тому, з огляду на те, що ремейк гри все ще знаходиться в розробці. Цей ювілей обійшовся без значної помпи з офіційного боку. Однак у фанатів було дещо, що змогло хоч трохи скомпенсувати ситуацію. Кадри з ранньої збірки гри, які раніше ще не були показані. YouTube канал NoClip Games History Archive поділився відеопрезентацією Катар, яка мала бути показана прес на виставці і три дві тисячі одинадцятого року, яка відбулась за два роки до офіційного виходу гри. Оскільки сама і три на той час все ще не була такою спланованою виставкою, це відео стало справжньою можливістю зазирнути за лаштунки того, як створювалась Knights of the Old Republic. У будь-якому разі завжди цікаво подивитись, що відбувалось поза кадром, і це відео стало гарним вшануванням улюбленої гри за мотивами далекої-далекої галактики на її двадцятому році. Хух, на цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Якщо ти хочеш ще більше новин, напиши про це обов'язково в коментарях. І якщо ти хочеш побачити нові рубрики на каналі, також пиши все в коментарях. Хочу подякувати за підтримку. Всім удачі, всім па-па.